Добре розігріваємо петельню. Я додаю рослинну олію, зовсім небагато. І додам ще вершкове масло. Я люблю комбінувати, коли і рослинне масло, і вершкове. Ось таке. Все, нехай розігрівається і будемо обсмажувати наші печериці. Я покажу, як, щоб вони не пускали сік і саме були засмажені. Ось так ми зараз зробимо. Ось так. І ось так. Три зубчики. Додамо в нашу олію. Ось так, для аромату. Додаємо наші печериці. Дивіться, я викладаю їх ось так по всій поверхні петельні і не чіпаю. Це дуже важливо. Якщо ви їх не будете чіпати деякий час, може там хвилинок п'ять, вони не дадуть сік, вони саме подсмажаться і ми їх перегорнемо. Розумієте, зараз їх не треба мішати. Ось так нехай підсмажуються десь хвилини чотири-п'ять. Чекаємо. Так, бачите, вони почали підсмажуватись, і, то, і тільки тепер ми їх перегортаємо. Бачите? Ось так вони повинні бути підсмажені. Якщо ми будемо досить часто їх перегортати, то вони пустять, будуть плавати в цій воді. А так, бачите, вони підсмажуються гарненько. І такими підсмаженими, такими золотистими вони будуть залишатися. Посолимо їх і поперчимо теж в самому кінці. Ось, перегорнули і знову про них на хвилинки дві забули. А за весь час ми перегорнемо їх всього два рази, тому що в печерицях дуже багато рідини. Ось тепер, перед тим, як ми будемо другий раз їх перегортати, ми підсолимо за смаком, хто як бажає. Ось так. Трошечки підперчимо. Все. І ось другий раз ми його перемішуємо. Ось таке воно гарненьке, рум'яні, такі золоті. Ось так. І залишаємо їх на петельні доходити. Все.